І хочу подякувати Духу Святому за навчання, яке Він дає для нас, яке робить нас спільними, єдиними, так? В одному розумі, в одній думці, єдиними в Дусі Святому. Я хотіла поділитися тим, що мене торкнулося на навчанні «Школа жнива», урок «Суди біля воріт». Знаєте, я слухала проповідь і так собі <laughs> розсуджувала біля воріт. Так, бо почула голос, Божий, який закликав до спільності, що ми були спільними і що таке є спільність. Раніше в мене були теж свої роздуми, що таке спільність, в мене була своя думка, своє я щодо спільності, але Дух Святий вказав мені приклад в слові, приклад, як Ісус навчав спільності учнів своїх. В них було так само, візьмемо, як Ісус навчав учнів. Вони ходили за Ісусом, так? Це була спільнота братів. Так, Ісус, що вони мали? Навчання. Ще в них було ламання хліба, молитва, те, що є в нас зараз в церкві, так? І вони були при Дусі Святому. Так, але дивлячись на їхні поступки, поведінку, так, вони дещо чинили такі, дивні вчинки, так, які часто, коли я читала, не розуміла, чому вони себе так поводили. Наприклад, мали одне навчання, чули одну істину, але висновки якісь робили свої, тобто своє поводження. Наприклад, вони забороняли іншим, зустріли вони там чоловіка, який виганяв бісів іменем Ісуса Христа, вони йому заборонили, тому що вони не ходили з ними, з Ісусом. Наприклад, було таке, що попросили мати свою Яків і Іван, щоб Ісус їх посадив по правиці і лівиці. Тобто вони вже собі швидше всіх учнів шукали місця. Так, не думавши про інших братів, про спільність, вони шукали собі в першу чергу перші місця свого. Ми знаємо, хто по правиці сидить, так? Тобто Ісус Христос висів по правиці Бога, значить, Отець сидить біля Ісуса, так? І ще Ісус таки сказав слова, що мене торкнулись, що не йому це давати, а вготовлено від Отцем. Так? А кому було вготовлене? Йому, тому що він мав пити чашу і хреститись хрещенням, так? Яку учні хотіли, тобто вони сказали, я хочу пити, ми будемо пити ту чашу, що ти. Але Христос сказав, ви не знаєте, чи ви можете пити ту чашу? Вони сказали, можемо. Тобто Розумієте, були самовпевненими. Самовпевненими, вони почули, вони себе чули безпечно, тому що вони були при Ісусі. Вони, я думаю, що кожен хотів до Ісуса щось десь своє сказати, бути ближчим, але не ближчими між собою. Був такий момент, коли сьогодні чомусь про Якова і Йоанна говорю, ще до їхнього хрещення Духом Святим. Напевне, тому що вони мені ближче були по характеру. І коли Ісус вибирав собі учнів, Він давав їм ім'я. Ми знаємо, що Петрові, ну, що він дав ім'я, так, Петро, що він скеля. Що мене здивувало, що він Якові і Йоаннові дав одне ім'я на двох. Ну, ви знаєте, що вони були брати. І в перекладі воно означало сини грому. Але сини з великої, але грому. Я думаю, так, вони сини, але чому грому? Тому що вони, напевне, були такі бойові, як грім, грізні, голосні, так, вони знали всюди перші, швидкі. І в мене теж таке було, що от я навчалась, так, була в спільноті братів, слухала одне навчання, одну істину, приймала участь в ламанні хліба, в молитвах і народжена згори. Що ними керувало, який зв'язок, і що мною керувало? От похоті тіла. Я, коли була ще, тобто учні були ще таке духовними немовлятами, тому що вони багато ще чого не розуміли, що Ісус навчав народ, і Він їм пояснював. Але все одно вони багато чого не розуміли і боялись питати, ну, як діти, і вияснювати. І, наприклад, коли потрібно було щось важливе, ну, там спитати в Ісуса про науку Його, так, що Він хотів там сказати, то вони думали, хто буде перший в Царстві Небесному. До чого я то хочу сказати? Бо мене привело до таких роздумів, чому вони себе так поводили кожен навпередки, так? Тому що вони ще не вмерли для себе, ну, щоб жити для Бога. І насправді вони в той момент не могли ще померти для себе, тому що Христос ще не помер, і вони ще не бачили тої жертви, тих мук, ну, тих страждань, вони не бачили ні смерті, ні воскресіння. Так, і тому вони не могли померти ще для себе, але Христос все про це знав. Він знав їхні помилки, Він знав їхні похоті тіла, до чого вони приведуть. Наприклад, чому зрікся Петро, так, Ісуса? Тому що він Він і не хотів зрікатись, тому що він йому клявся, що я піду за тобою, куди би ти, тобто я помру з тобою, так? Але коли прийшов той час, тіло його перемогло, ну, страх переміг його, так? Був ще такий момент в Якова і Іоанна, коли Господь їх послав перед себе, так, і в Самарійський край, так, селище. Вони не прийняли їх, тому що вони направлялись в Єрусалим. А ми знаємо, що самаряни і юдеї, вони не мали зносин між собою, вони ворогували, вони, ну, можна сказати, сперечалися, як поклонятись Богу, так? Теж поводили себе, ну, як тілесні, а не духовні. А і коли вони захотіли, от що в них викликало лють, так? Тобто імпульсивність, лють, вони хотіли вогонь навіть з неба звести на них, тобто знищити. Але ну, вони тоді не розуміли, для чого Ісус прийшов. Вони не роздумували про те, що Христос прийшов якраз, щоб їх спасти, щоб їх об'єднати, щоб зробити спільними в одному ньому, в житті, вести в одне життя. І він повернувся і докорив, так, учням, сказавши: не знаєте ви, якого ви духа. І я довгий час не розуміла, ну, тих віршів, чому він так йому сказав, ну, то ж учні його, там, апостоли, думаю, чому так Христос до них жорстко сказав, що не знаєте ви якого духа. Думаю, чого він тоді їх, ну, навчав, та, <laughs> якщо він так їх сильно обрізав. Але він сказав їм правду, тобто не знаєте якого ви духа, крапка там була. Тому що вони ще не пізнали того духа. Їм що потрібно було? Терпіння, щоб, виконавши волю Отця, отримати обітниці. Так само і в свій час мені потрібно було терпіння. До чого? До чого нам потрібне терпіння? До навчання, щоб навчитися. Так, навчання приходить поступово і в спільноті. А в нас, ну, часто немає терпіння, щоб осягнути ту спільність в навчанні, виконавши волю Отця, бо воля Отця, щоб ми навчалися, так? І, бо як ми виконаємо далі волю Отця? Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Виконавши волю Отця, щоб вони отримали обітницю. В яку велику переміну я побачила? Тобто я бачила діла, які плоті, які не умертвилися. Тобто вони ще не померли для себе, для свого життя, для своїх інтересів, щоб жити для Бога. А якщо ти живеш своїм розумінням, собою, своїми справами, навіть у спільноті, ти можеш знаходитись так, ну, як знаходилась і я у спільноті, так, але жила якимсь своїм, до чого то привело? До того, що ті гіляки росли, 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 і <laughs> вже важко було з тими гіляками, ну, рухатись вперед. Так? Вийшло так, що плоть мене перемогла. Я довгий час не приходила у церкву, але що я вам скажу, що навчання і вірність Духа Святого, він тебе ніколи не залишить. Так? І навчання може тільки тебе назад привести у церкву. Тобто Дух Святий, він завжди направляє до церкви, а не від церкви. Від церкви направляє плоть, її похоті, пожадливості. Ти чуєш себе, але не чуєш церкву. Так, ти можеш чути одну сестру і казати, я там Михайлова, я там Надіна чи Аніна, так, і ти вже не можеш, коли тобі зі сторони говорить інший брат чи сестра, прийняти це, ну, обрізання, так. І що є важливо ще, що організм, так, всі ми є члени тіла, і, наприклад, в мене руки ближчі там, у мене всюди руки ближчі, куди я там нагнусь, але, наприклад, пару членів так, що є мені близькі, а інші члени мені не дуже близькі, і, ну, вони мені, по суті, не дуже потрібні, і мені комфортно, тобто, з одними, так. Але сила в тому, що Христос будує церкву, і кожен є задіяний, і кожен будується і будує Царство Боже спільно, тобто в спільності. Ну, і раніше я того не розуміла і думаю, так от в мене все є, розумієте, що від мене хочеться. От того я не розуміла. Чому? Бо я не померла з Христом. Раз було таке, що мені подзвонила сестричка Оксана, у нас відбулася розмова, хоча я, ну, не була дуже прихильна до розмови, але вона мені таке потім в кінці сказала, знаєш, що ти не померла з Христом. Ну, я, та добре, та й добре, поклала трубку, думаю, та як я не померла з Христом? Ну, я народжена згори, хрещена Духом Святим, я люблю церкву, ну, так як я собі її любила, так, по-своєму. Але, знаєте, коли я почула навчання в церкві Христовій, тому що я перебувала онлайн, так, навчаючись, я плакала, плакала і каялась, тому що я справді зрозуміла, що таке померти з Христом, що я не померла з Христом, так, і, ну, відповідно, я втратила дуже багато, ну, того, що Христос мені дарував, що Він для мене приготував. Тому, ну, чого в мене не було? Терпіння. Терпіння до навчання. Тому багато хто йде, тому що він не має терпіння до навчання, він не має терпіння до братів і сестер, тому що він дивиться на них як на людей. Отак, як сказав як брат Олексій, так, чого боялися до них пристати, ну, до церкви, яку вони бачили, церкви Христової, в силі, в дусі, так? Тому що вони боялися, плоть боялася, вони боялися, що вони не хотіли мінятися, плоть боялася і втікала, розумієте, отак.
І я вам ще хочу такий навести, ще паралель таку вам наведу, то як змінились учні Христа, так, до і після. Тобто вони побачили смерть Христа, розіп'яття, так, і Воскресіння вони бачили, Христос вознісся, дав їм то завдання, що вони мають перебувати разом, так, щоб отримати, щоб сходження було Духа Святого, так, в спільноті. І вони народились згори, бо вони побачили смерть Христа. Вони воскресли, тому що вони побачили Воскресіння Христа. Так? І хочу зачитати такі вірші, де про це говориться. А вмер він, вмер Ісус Христос, а вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, тобто вони вже жили, бо вони отримали дух живий, так? Не жили вже для себе самих, але для того, хто за них був умер і воскрес. Тобто вони народились згори, вони отримали дух життя, але вони мали жити вже не для себе, так, але для того, хто за них умер і воскрес. Коли вони хрестились Духом Святим, тобто, дивіться, Яків і Йоанн вже не були синами грому. Так, Йоанн, ми знаємо, що він був апостол любові, так, і він писав до церков, до спільноти. Він не писав це заради себе, він писав це за, як він звертався, дітоньки, любі, тобто, наскільки він любив церкву, так, Христову. Він застерігав, щоб вони стримувались від ідолів. Так, він писав їм про любов, яку він пізнав. Так? А до того я не думаю, що так в нього було багато пізнання любові, коли вони хотіли знищити місто. Так? Яків взагалі говорив про язик. Я думаю, що <laughs> він знав, про що він говорив. Так? Бо часто кажу, в мене з ними дуже подібне, тому мені ближче про них говорити. Напевне, тому Господь так і відкрив мені, показавши ту сторону. І про віру без діл. Тобто просто ходити і там я хочу то, я хочу то, дай мені чашу, дай мені місце. Тобто це просто слова, але чи виконати це? Оце завдання для кожного з нас. От, чи я спільний, єдиний з головою, тілом і духом. Тобто, бо можна мати і навчання, і все мати, як написано в Євангелії, але бути відстороненим, бути окремим, відчуженим. Але це все не думайте, що тільки між нами то воно йде така важкість в стосунках. Це є важкість в стосунках, в першу чергу, з Христом, бо ми єдині завдяки Христу. Хочу зачитати вірші ще апостола Павла, 1 до Коринтян 1, 9, 10. Вірний Бог, що вас покликав до спільності своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Оце найперше, ким ми спільні, так?
Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Тобто апостол Павло, він звертається до церкви в Коринті, так, щоб вони говорили одне й те саме. А що ми говоримо одне й те саме? Тобто навчання Ісуса, Слово Боже, Євангелію. Так, і тоді поміж нами не буде поділення. А як ми не будемо між собою мати спілкування, тобто не спілкуватись, то ми будемо поділені. І між нами буде те, що було в церкві Коринті. Тобто, що в них були? Суди між собою, ще й перед невірними. А в нас зараз тем для судів багато, не тільки духовних, а й ми бачимо, що зараз відбувається. Чому зараз можна сказати, що Україна на початку війни, наскільки вона була спільна, тому що вони говорили одне і те саме. А зараз зайшли вороги, посіяли поміж нас як кукіль, ото слово, так, ворожість. І люди почали вже займатися своїм між собою, бути не поєднані, а роз'єднатись. Коли ми перебуваємо разом, ми з'єднуємося в одному навчанні, в одному слові, так, в одному розумі і в одній думці. І апостол Павло ще дає їм навчання, ще хочу коротко сказати, що він наголошує на тому, що основа в нас одна покладена. Це є Ісус Христос. Він поклав цю основу, так, і іншої ніхто покласти не може. Тобто ми можемо тільки бути спільними тільки на одній основі, не на якихось інших, наприклад, додатків, так? Що я маю на увазі? Тобто церква, як ми бачимо, бере собі дуже багато якихось окремих функцій, тільки поменше слова Христа, поменше основи. Так, ми знаємо, що ця основа, вона Євангеліє життя Ісуса Христа. І хай кожен, каже Павло, пильнує, як він на ній будує. Тобто, чи він будує духом, чи він будує тілом, бо кожного діло буде випробуване. Тобто, як він будував, так? Апостол Павло ще таке дав швидке таке порівняння, скажу. Він говорив, каже, я говорю до вас як до тілесних ще, не як до духовних. Тобто вони були духовні немовлятка, а духовні немовлятка, вони ще не можуть померти для себе, тому що вони тільки починають пити молоко, вони тільки починають пізнавати істину, так, і вони мають мати ото терпіння, вони мають мати оту слухняність, так, щоб виконавши волю Отця, тобто якщо Потрібно хрещення, тобі треба зрозуміти, для чого це хрещення, а не говорити таке, знаєте, як діти, ви мама, мама, та й все мама. Тобто дізнаватися, для чого воно потрібне, чому свідомо прийняти, свідомо, так. Померти для себе, от дякую брату Олексію, нагадав мені, що це свідомий так само вибір, рішення свідоме. Тобто має прийти усвідомлення, що таке спільність, і чи я спільний, чи я не відокремлений, і чи я спільний з Христом, з головою, тілом і духом. Так, апостол Павло говорить, я посадив, Аполлос поливав, так? Бог же зростив, тому ані той, хто садить, ані той, хто поливає, є щось, але Бог що родить. Тобто, що він має на увазі є щось, що це не є щось таке окреме, що це не є різносторонні якісь там переваги в них, що той садить, той поливає. Той садить і поливає, але вони є одно, а Бог родить в них, через них, але вони є одно. От. Спільні. І хто садить і поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Тобто то саме, що має значення, то саме, що апостол Павло застерігав. Хай кожен пильнує, ну, як він будує і з чого, так? Що потрібно? <laughs> Ну, ви вже знаєте, що потрібно, щоб бути спільними з головою, <laughs> тілом і з духом, померти для себе, щоб жити для Господа. І все Писання говорить, якщо зануритись, от ті дні я занурювалась, з доцею читала Євангелію, ну все говорить про спільність, все. І навіть коли Ісус сказав, ти йди за мною, ти йди за мною, і завжди люди знаходили якісь, але я перше поховаю батька, але я перше, наприклад, попрощаюсь з рідними. І, знаєте, Ісус сказав таку істину, що той, хто взявся за плуга, він не може озиратись назад, бо він не здатний тоді до Царства Божого. Як бути здатним? Як бути здатним? Якщо ти взявся за плуга, якщо ти є то немовля духовне, так? Тобто май терпіння до навчання, май терпіння до того, щоб осягнути те, що Господь тобі дарував. Бо Ісус завжди буде навчати. Він і нас навчає, і учнів навчав, і нас далі учнів навчає до спільності, і буде навчати, тому що Господь долучає до церкви ще людей, спасенних, вірних йому. І Він завжди піклується про них і опікується. Ти можеш помилятися, ти можеш поспішити, сатана може обманути. Але скільки би раз, тобто 7 раз праведник впаде, а Господь тебе і одного разу тобі досить, щоб Господь тебе підняв, так, бо падіння вони можуть бути. Так, і Тобто і підняв тебе во славі своїй. Так, в чому? В тому, що Господь робить чуда, Він серцем керує. І амінь. Я благословляю, щоб кожен зрозумів свою спільність. Амінь. Амінь.